Привіт, якщо ви в телеграмі клікаєте ось цього хомяка. У мене хороші новини для вас, я створив такий макрос, який буде робити це за вас. Все, що потрібно, це потрясти телефоном, коли на головному екрані відкритий хомяк, появиться зелена кнопка, якщо на неї натиснути, почнеться клікання по хомяку. Усе це безплатно, знизу під відео є ссылка у мій телеграм-канал, там ви знайдете програму і макрос, зможете собі добавити і користуватись. Якщо ви не знаєте, як добавити макрос, ви можете подивитись мої інші відео і ви все зрозумієте і у вас усе получиться. Щоб зупинити, достатньо нажати на ось цю червону кнопку. Якщо у вас натискає десь не туди, це означає, що у вас інше розширення екрану і вам потрібно прописати інші координати натискань. Для цього потрібно відкрити макрос і ось тут можна змінити координати. Як дізнатись ваші координати, подивіться ось це відео і ви дізнаєтесь, як це зробити. Його можна використовувати для інших задач, просто міняючи настройки в ньому. Підпишіться на цей канал, буде ще багато корисних і цікавих відео.